Благословення Небожителів. Глава 23. Стискання тисяч лі. Загублений у піщаній бурі. Частина 4. А! Сє Лянь відсмикнув руку, не встигнувши вимовити жодного звуку. Принц уже помітив, варто йому в темряві на щось натрапити, якою б моторошною не була ситуація, він ще жодного разу не встиг навіть скрикнути. А той, на кого принц натрапив, починав першим верещати на все горло. Але ж насправді саме принц мав злякатися першим. У густих високих чагарниках причаївся чоловік, ногу якого і намацав Сє Лянь. Кінцівка різко смикнулася геть, трави з шерехом заворушилися. Пролунав голос. «Не бийте, тільки не бийте! Геге, це я!» Сє Лянь, придивившись, побачив те, чого не очікував. «Не бийте, тільки не бийте!» кричав ніхто інший, як юнак з густими бровами та великими очима, на ім'я Тяньшен. Побачивши, що принц упізнав його, юнак полегшено видихнув. А ось Сє Лянь, переконавшись, що це справді Тяньшен, навпаки, зовсім не розслабився, насторожився ще більше. Виставивши вперед руку, принц спитав: «Ти хіба не залишився разом із рештою, щоб доглядати пораненого? Як ти опинився тут? Ти правда і є Тяньшен?» У ситуації, що складалася, охочіше вірилося, що якась інша сутність змінила зовнішність у спробі видати себе за юнака. Тяньшен поспішив запевнити. «Це я, правда я, і не тільки я, а ще троє дядечків прийшли зі мною. Вони всі тут, подивіться самі, як не вірите». Юнак показав у бік палацу. І справді, незабаром зі зруйнованої будівлі вибігли троє, ті торговці з каравану. Побачивши Сє Ляня, вони засоромлено завмерли, висловлюючи всім своїм виглядом незручність. Принц тяжко видихнув, потім підвівся, руками очистив поле одягу та звернувся до них. «Що ви тут робите?» Варто було йому поставити запитання, як торговці зніяковіло затихли. Лише Тяньшен за мить, запинаючись, відповів. «Незабаром після того, як ви пішли, отрута в тілі дядечка Джена стала діяти сильніше. Йому стало так погано, що ми... Адже ніхто не знав, коли ви повернетесь. Ми хвилювалися, що ви не знайдете протиотруту або повернетеся надто пізно. А Джао Ге вказав напрям, у якому слід шукати державу Баньюе, тому ми подумали, що з великою кількістю людей знайти його буде простіше та швидше. Тому вирішили піти також.
Що не кажи, а про своє рішення торговці пошкодували. Вони злякалися, що Сє Лянь та інші, після того, як відшукають траву Шаньюе, втечуть разом за Джао. Тому, піддавшись хвилюванню, попрямували за ними. Сє Лянь з легкістю уявив собі, що май Фу Яо найменшу можливість відмовити їх, йому просто стало ліньки цим займатися. Адже людей, які стоять на своєму та не слухають жодних умовлянь, так і рвуться у бік смертельної небезпеки, зупинити неможливо. Сє Лянь, не в змозі нічого вдіяти, сказав: «Ви справді справжні сміливці, адже ви чудово знали, що може мешкати в цьому місті та що може з вами тут трапитися, і все одно наважилися прийти». Очевидно, Тяньшен і сам розумів, що дії торговців видали їхню недовіру до Сє Ляня та інших. Юнак відчував сором і тому, сидячи в траві, не наважився одразу подати голос. Напевно, як і раніше, відчуваючи себе ніяково, він сказав: «Вибачте, йдеться про порятунок життя. Ми перехвилювалися і тому...» Нічого не поробиш. Коли справа стосувалася життя та смерті, люди часто виявляли зайву турботливість. Крім того, якщо вони зважилися піти на ризик, щоб зібрати для когось іншого протиотруту, подібний вчинок заради ближнього сміливо можна було назвати благородним діянням. Сє Лянь не хотів їх осудити, лише потер крапку між брів і сказав: «Вам дуже пощастило, що ви ні з чим не зіткнулися, опинившись усередині міста. До речі, звідки ви знали, що траву Шаньюе слід шукати саме біля палацу государя?» Тяньшен, почухавши потилицю, відповів: «Ми не знали, де саме треба шукати. Але в тій історії, що розповів Геге в червоних шатах, говорилося про государиню, що зірвала траву Шаньюе, а государиня не може просто так покинути палац. Тому ми вирішили, що варто спробувати щастя у палаці государя». Сє Лянь подумав, що у хлопця голова працює як треба, якщо ж він прийняв правильне рішення. Несподівано поряд пролунав голос Сань Лана. Знайшов. Обернувшись, принц побачив юнака, який підняв руку, стискаючи в долоні смарагдове листя з пучком тонкого коріння. Листя за розміром могло зрівнятися з долонькою немовляти, а формою нагадувало персик. Кінчик листя загострювався на кінці. Сє Ляню не знадобилося підтвердження Аджао. Він інтуїтивно відчув, що це і є та сама трава Шаньюе з легенди. Не чекаючи на відповідь, Сань Лан вже схопив принца за постраждалу руку. Коли змія тільки вжалила принца, рука жахливо опухла. Але Сань Лан висмоктав отруту, і хоча отруєння не усунув, все ж таки пухлина помітно спала.
Тепер юнак узяв Сє Ляня за руку, стиснув в іншому кулаку траву шаньюе, а коли розтиснув пальці знову, листя вже перетворилося на зелений порошок, хоч ніхто й не помітив, щоб юнак застосовував силу. Потім Сань Лан акуратно наніс зелений порошок на тильну сторону долоні Сє Ляня. Принц відчув, як від рани поширюється м'яка прохолода, і сказав: «Сань Лан, дякую тобі». Сань Лан нічого не відповів. Закінчивши наносити ліки, він відпустив руку принца. Сє Ляню весь час здавалася дивною та атмосфера, що повисла між ними. При цьому він зовсім не уявляв, як розпочати розмову, про що запитати, адже будь-які питання також здавались йому недоречними. Інші не відчували нічого дивного. Тяньшен лише схвильовано мовив: «Геген, ну як, тобі стало краще? Трава подіяла?» Сє Лянь, відвернувшись від роздумів, відповів: «Набагато краще. Думаю, що це вона». Почувши його, інші зраділи та заголосили: «Швидше, пошукаємо ще!» Незабаром Аджао зірвав зелене листя з землі та сказав: «Я знайшов. Ось тут». Листя трави шаньюе в руках Аджао виявилося явно більше, ніж у тому нещасному пучку, який знайшов Сань Лан. Торговці, побачивши, що форма листя та сама, кинулися до Аджао, здивовано вигукуючи: «Тут її так багато! Як багато! Швидше, зривайте більше! А якщо лишиться, ми зможемо продати її, коли повернемося». Поки вони квапливо збирали траву, Сє Лянь відвернувся, подивився на свою руку та вирішив сказати хоч щось, аби заговорити з Сань Ланом. «Здається, ти вже шукав там, де зараз шукають вони. Невже ти там нічого не помітив?» Відкривши рота, Сє Лянь і сам відчув, що тему для розмови вибрав абсолютно безглузду. Сань Лан похитав головою зі словами: «Траву, яка там росте, тобі використовувати не можна». Сє Лянь зацікавлено запитав: «Чому?» Але Сань Лан так і не відповів на запитання. Він і пельку не встиг відкрити, як хтось різко вигукнув: «Ану, відійди!» Торговці негайно завмерли збентежено і почали перемовлятися. Хто це кричав? Я не кричав. Я теж. Раптом різкий крик пролунав знову. «Відійди! Ти на мене наступив!» Цього разу люди нарешті зрозуміли, що голос лунає звідкись з-під ніг. Тієї ж миті торговці, що зібралися на клаптику землі, де росла трава шаньюе, розійшлися в сторони. Сє Лянь вже звик, що в подібній ситуації йому доводиться діяти не так, як усі. Решта відбігає якомога далі, а він вибігає вперед.
Тому й зараз принц підійшов до того місця, звідки лунав звук, витягнув руку і повільно відсунув зарості густої трави. Його рух змусив людей довкола затримати дихання. Мандрівники побачили посеред заростей трави, в багнюці, обличчя чоловіка. Неймовірно, але в землю була зарита жива людина. На поверхні залишилося тільки обличчя. Картина, що з'явилася для погляду, виглядала настільки страшно і неприродно, що торговці від страху збилися вкупу та голосно закричали. Сє Лянь вже як майстер в мистецтві втіхи наляканих сказав: «Не варто панікувати. Прошу, зберігайте холоднокровність. Лише чиєсь обличчя, не більше. Нічого особливого. Кожна людина має обличчя. Чи не так?» А обличчя тим часом усміхнулося. «Я вас налякав? Ех, я частенько лякаю навіть себе самого». Сє Лянь схилився і уважно роздивився закопане в землю обличчя. Воно належало чоловікові, і якщо не посміхалося, то виглядало зовсім плоским, а якщо посміхалося, на ньому з'являлося безліч зморшок. Неможливо було точно сказати, чи належить воно старому, чи юнакові. Також важко було судити, потворна ця людина, чи гарна. Принц досить довго розглядав його, але так і не зміг зрозуміти, що це таке, тому довелося питати прямо. «Хто ти?» Особа в землі замість відповіді запитала: «А ви хто такі?» Сє Лянь відповів: «Проїжджі торговці». Обличчя зітхнуло. «О, проїжджі торговці. Я теж колись був проїжджим торговцем, але з того часу минуло вже 50, а то й 60 років». Після цих слів картина стала ще більш дикою. Якщо незнайомець був заритий у цьому занедбаному стародавньому місті протягом 60 років, то чи міг він ще називатися людиною? Один торговець несміливо промовив: «Але тоді як ти опинився тут? А?» Обличчя в землі закашлялося, потім зморщилося та стало говорити. Мене притягли сюди воїни Баньюе. Я з необачності забрів у місто, вони схопили мене та закопали тут, щоб я став добривом для трави Шаньюе. Отже, ця трава Шаньюе виросла тут на кістках живих людей. Не дивно, що так сильно розрослася. Торговці швидко кидали на землю всю траву, яку зібрали щойно. Для них тепер тримати її в руках було все одно, що тримати чийсь труп.
Сє Лянь, не стримавшись, теж глянув на свою руку, але Сань Лан розвіяв його підозри. Там трава чиста. Ось чому Сань Лан, який точно вже обшукав ті місця, де зарите обличчя, не став збирати траву шаньюе, що буйно росте. Можливо, він навіть побачив обличчя та здогадався, що трава тут вирощена на трупах людей. Тому не звернув на неї уваги, розвернувся та попрямував на пошуки в іншому місці, поки трохи подалі не знайшов чисту рослину, що виросла без добрива. Лише після цього наніс її на шкіру принца. Сє Лянь сказав: «Сань Лан, я справді дуже вдячний тобі за турботу». Сань Лан похитав головою, обличчя його, як і раніше, залишалося похмурим. З того часу, як Сє Ляня в пустелі вжалила скорпіонова змія, хлопець незмінно перебував у пригніченому стані. Ті кілька днів, що вони провели разом до подорожі, він раз у раз кликав Сє Ляня. Все Геге та Геге. А тепер перестав називати його так. Також Сань Лан у міру нагоди уникав тілесного контакту з принцом, крім тих моментів, коли висмоктував отруту з його руки та наносив ліки. Сє Ляню все це здалося надзвичайно дивним. Не маючи сили розгадати настрій юнака, принц відчув себе неспокійно. Його роздуми перервало обличчя, що знову заговорило з землі. «Я вже багато років не бачив живих людей. Ви підійдіть ближче. Дайте вас розглянути. Можна?» Люди переглянулися між собою, та всі як один вирішили, що краще не робити так, як воно каже. Побачивши, що ніхто не відповів на прохання, обличчя в землі пробурмотіло. «Ну що ж, не хочете? Шкода». Сє Лянь обернувся до нього. «Чому ж шкода?» Лице відповіло. «Як тільки ви увійшли, я звернув увагу на одну дуже важливу деталь. Мені весь час хотілося переконатися в цьому на власні очі, а потім уже поділитися з вами. Тому потрібно, щоб ви підійшли ближче. Просто хочу уважно розглянути кожного з вас. Одного за одним». Сє Лянь спитав: «І що це за важлива річ?» Обличчя, скривившись у дивній посмішці, відповіло: «Я скажу, але тільки не лякайтеся. Серед вас є людина, яку я вже бачив 50 років тому». Після його слів у кожного по спині раптово пробіг холодок. Адже якщо обличчя в землі бачило когось 50 років тому, то зараз цій людині має бути близько 70 років. Але серед них найстаршому на вигляд не можна дати більше 40. Як таке можливо? Тільки якщо ця людина не людина зовсім.
Погляд Сє Ляня пробіг усім присутнім, починаючи за Джао, закінчуючи Тяньшеном. Трохи здивовані, злякані, насторожені, остовпілі та втратили дар мови. Всі вирази обличчя якнайкраще підходили до ситуації. І якщо потрібно обов'язково вказати на те, чия реакція відрізнялася від інших, то цією людиною був Сань Лан. Його обличчя залишилося без будь-якого виразу. Однак для цього юнака відсутність реакції якраз і було звичайнісінькою реакцією. Повернувшись, принц спитав: «І хто ж та людина, про яку ти говориш?» М'язи на обличчі в землі кілька разів звело судомою, від чого його рот скривився в дивовижній усмішці, ніби воно докладало всіляких зусиль, щоб виглядати надійним і чесним, але все ж не могло втримати підступність, що рветься зсередини. Голос його пролунав підозріло. «Ти підійди ближче, і я скажу тобі». Коли ця фраза пролунала вперше, Сє Лянь майже повірив йому, але після ще однієї такої ж довіри поменшало. Як знати, раптом ця дивна істота хоче приманити людей ближче до обману, а потім напасти на них. Сє Лянь, зрозуміло, не став слухати його, підвівся та відійшов геть. Обличчя з-під землі заторохтіло навздогін. Ви справді не хочете дізнатися, хто ця людина? Він погубить усіх вас. Так само, як нас погубив. Дякую, що слухаєте. Традиційно обнімаю вас і цьомкаю.